Вечір, вечір, вітаю з вечором, друзі. П'ятниця, Олексій Ляшенко. І голосування, було ж в С Ш А голосування. В парламенті С Ш А, в Конгресі було голосування за надання Україні допомоги в розмірі п'ятдесят мільярдів на наступний рік. І о чудо! І о чудо! Віта Кульгейко, бувша дівчинка з потягу Чернігів-Москва, а взагалі вона по всім потягам бігала, ви ж розумієте, хто така дівчинка з потягу? Стала якась конгресменшою, завела собі друзів Шабуніна, Бутусова, Порошенка, Філатова, подруг, Геращенко, там інших, хто там з нею бігає, Федіна, я не знаю, хто ще там подруги. Завели собі Віту Кульгейко подружкою. Вона перла на Зеленського, вона перла на, вибачте за таке слово, на Єрмака. Двічі після її перня ілі пер, перлів і, і так далі, ЦРУ перевіряло все, все нормально. Вона кричала, що ми продаємо гуманітарку, що ми продаємо озброєння, це вони разом зі Швецем там, це одна команда, одна команда, одна контора. І ось ця Віта Кульгейко, яка зараз спарц, і якось стала конгресменшою. Це велике питання, як вона стала, чому вона стала. І ну як вона взагалі могла стати конгресменшою? Нема такого в історії Сполучених Штатів. Щоб дівчинка з потяга, яка їздила на Москву, бувала там в різних конторах, стала конгресменом. Так от, а вона каже, що вона українка, і вона печеться за Україну, вона, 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 вона ну, переживає за Україну, вона сумує за Україну. Так ось вона проголосувала проти виділення Україні допомоги Сполученими Штатами Америки, проти виділення Україні озброєння. Взагалі-то в Конгресі проголосувало триста шістдесят вісім за виділення і п'ятдесят сім людей проти, і в цьому числі Спарц. У мене питання.
Порошенко біля Капітолію випустив е, відеоролик і сказав, що він все підготував для візиту, для візиту Зеленського. Він навіть не знав, що буде візит. Він навіть цього не знав. Він ніхто, зрозумійте, він ніхто, йому ніхто нічого не, да, не розказує, не показує, не говорить. Не, ну, ні, ну, з ним взагалі не спілкуються в Україні зовсім. Як би не спілкувалися і за кордоном, якби він не платив гроші за спілкування з собою. Там є такий лобізм, платиш гроші, то тобі організовують хоч форум, хоч виступ, хоч зустріч, хоч нагороду, хоч що угодно. Є там такі організації, це бізнес. Заплатив – получив. Заплатив, є зустріч з президентом, заплатив, є зустріч з тим-то, з тим-то, заплатив з артистом, заплатив зі звіздою якоюсь хокейною і так далі. Так ось він, будучи там більше трьох тижнів, давав показання Ф Б Р по справі Деркача, по справі Медведчука. Він зустрічався там з Спарц, вони навіть пив, пили каву, і причому довго. І ось він розказує, що він все підготував. Він що підготував? Він дав команду чи просив Спарц не голосувати за виділення Україні допомоги. Чи, може, Бутусов дзвонив і своїй подругі сказав, не голосуй, не голосуй, хай Україна програє, не треба їй надавати. Бутусов, він же ж там робив з нею зустрічі, там ще щось. А може, Шабунін дзвонив? Я говорю, Віточка, не надо, не надо, не голосуй за Україну. Та якщо ми програємо, то програє Зеленський, а ми прийдемо до влади. Вони ж цього хочуть. Філатов, мер Дніпра, вони ж цього хочуть, щоб Україна програла і сказати, що це програв Зеленський, і прийти до влади в Україні і грабити, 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 красти, красти, брехати. Знаєте, хто буде тут захищатись? Просто я буду вважати покидьками, чмонями і зрадниками. І просто валіть звідсіля. Хто хоч слово скаже, хто хоч слово скаже на захист всієї цієї мерзоти. Це подруга Шабуніна, це подруга Бутусова, це подруга Порошенка. І вона не голосує за Україну. Вона голосує проти України держави. Друзі, запам'ятайте це. А також запам'ятайте тих, хто нам допомагає. І я хочу дуже подякувати. Подякувати Киреєву Ірину, Дядянова Олександра, Вінник Юрія, Колобашкіну Валентину. Хтось невідомий перерахував з Дніпра, вулиця Боброва, торговий центр Приозерний, десять тридцять три. Дякую вам, нема прізвища, не можу подякувати.
Ганянину Валентину хочу подякувати. І ще один невідомий сьогодні е, об одинадцятій нуль нуль. Щиро вам дякую, друзі, за вашу підтримку каналу, за вашу підтримку наших військових. Йдемо далі. Йдемо, друзі, далі. Про ракети, так? Ось про ракети. Ось все ми кажемо, чому нам не дають, чому нам не надають, чому, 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 чому. А знаєте, чому нам не надають? Нам нададуть. Нам нададуть ракети дальньої дії. <clears throat> Нам нададуть все. Нам нададуть в кінечному ітогі все, <laughs> мабуть, окрім ядерної зброї. Чому не надає зараз Америка? Ну, на мій погляд, це, це дуже просто. Європа попросила партнерів американців як по НАТО, так і партнерів з Є, як начебто з Є С, а вони партнери Є С, Америка і так далі, і там Сімка, і, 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 і. І вони попросили поки не надавати Україні цю зброю. Чому? Вона прагматична, Європа. Ось дивіться, зараз всі експерти. У Росії стільки різних ракет, різної дальності, да, е, різних параметрів, різних технічних даних, стільки було і ще й зостається. А ще там Іран щось викаблучується, дасть, не дасть, а він дасть, або вже заключили договор, він надасть. Так от, всі експерти кажуть, що от на такі масові удари по Україні у Росії залишилося, ну, на від двох до чотирьох ударів. Це приблизно два місяці. Январ, січень і лютий. І якщо ці удари будуть, Росія буде обезкровлена. І Європа, хоча і розуміє, що Росія, скоріше за все, не буде бити по ним з, з цих ракет. Але шанс існує, процент існує, що а вдруг Росія масово вдарить по одній з країн Європи. Знаєте, це як е, той, хто обпікся на молоці, дує на гарячому молоці чи на чаї, дує на воду. Отак от Європа, вона попросила не надавати поки. Ось коли пройдуть оці два-чотири масових удари і там залишиться взагалі фігня в Росії, коли Європа буде розуміти, що вона сама може відбити будь-яку ракетну атаку з Росії, от тоді нам нададуть ракети дальньої. Це цинічно, це сумно, але це виглядає так.
Ми повинні триматися, ми повинні приймати це все на себе. Так вирішили наші партнери. На жаль, у нас ракет нема. На жаль, у нас і гаубиць нема своїх. На жаль, у нас уже і танків нема своїх. І так далі. І всього іншого. Якщо по-нормальному підійти, то ми залежимо по озброєнню від європейців і від Америки. І ми можемо вимагати, ми можемо просити, ми можемо тупотіти, але вони вирішили так. Будуть у нас ракети після того, як ми витерпимо ось це. Ось давайте подивимось. Ось давайте подивимось. Друзі, якщо вам подобається, вподобайку поставте. Поставте вподобайку. Підпишіться прямо зараз, якщо вам подобається те, про що ми з вами тут говоримо. Підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. Підпишіться в канал, на телеграм-каналі Ляшенка Головне. І там в розділі описи там стоять всі рекві-, всі реквізити, куди можна допомагати. Давайте будемо разом, давайте будемо обговорювати всі такі цікаві ситуації. Ну і я хочу ще наостанок повернутися до Шуляк. Завтра у нас будуть розмови. От дивіться, як почали її, почали її тролити. Я, давайте так, я не захищаю Шуляк е- в той, в тій ситуації з військовим і з тим законом п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, здається, або наоборот, п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Закон, я, ми ще повинні говорити про нього, я вам скажу, нормальний закон. Ось, якщо чесно, нормальний закон. Є деякі недоліки, але, в принципі, закон менш хабарний, набагато менш хабарний, чим був той. Так от вона поїхала туди. То, що вона захотіла, це одне. Це одне, друге, третє, четверте. Я хочу говорити про те, що всяка мерзота, всякі чмоні, всякі шакалята, всякі гидотні люди почали писати. Сіла, закинула ногу на ногу і розмовляла е- з воїном, з героєм. Те, що герой, без сумніву. Без сумніву. По-перше, я тільки буду просила і закинула ноги на ногу. А давайте так.
Перед цим на місяць е, перша леді не закинула ногу на ногу. І що писали про неї? А тепер собі уявіть, як ось Шуляк дали стілець, поставили посередині палати, і що їй потрібно було робити цій жінці? От давайте поставимо, жін, от жіночки, поставте себе на її місце. Вона сіла посеред палати, там і чоловіки, і всі, і що вона сяде і розставить так ноги і буде сидіти, і що, як вона повинна була там сидіти? Якби вона не закинула ногу на ногу, написали б, що сіла як проститутка, розставила ноги. Та ви, ви розумієте? Написали б, що у неї одна штанина коротше іншої. Написали б, що одна а, халоша була б гря... була грязна між ніг. Видумали б, висосали б, вичерпали б, виригали б все, що завгодно. Нічого, закинула ногу на ногу. Як їй не соромно, як їй сидіти, скажіть? Як? Якби написала, що могла би стояти, я б <laughs> це спокійно сприйняв. Але вона сиділа. І вони всі ганьбили її сидіння. Сумно це, коли читаєш отакі речі, коли читаєш про одежу президента, а більше нічого. Знаєте, я починаю вже дійсно вважати оцю всю шмакодявочну тусовку ворогом України. Так себе не поводять. Критика, да, так. Але ж це знову не критика. Ви подивіться, прямий і Росія, і російські канали. Все однакове. Навіть заголовки, навіть заголовки, навіть е- наголошення, навіть, знаєте, як ото, ну, ну, ну все однакове. Так і у цих все однакове з Росії. Ну і останнє. Велика подяка ще раз. Навіть норвежці відвертаються від Російської Федерації. Навіть норвежці відвертаються від Російської Федерації. Друзі, вони ніколи не були, знаєте, такими партнерами великими, але Росія і Норвегія майже тридцять років розвивали проєкт Баренц-регіон, це в Баренцевому морі, завдяки якому жителі прикордонних регіонів обох держав могли ходити один до одного і, і ну, проводити туризм без віз.
Ішли якісь міжнародні програми. Із Мурманської області в Норвегію везли горюче і дрова, із сер Варанегра в Росію продукти і одежу. Але тепер, з початком широкомасштабного вторгнення в Україну, норвежці в Росію їздити перестали. І держава закриває кордон для туристів з Росії. Як це вже зробили біля тринадцяти держав Європи. Ну, так, так подобається росіян. Слава Путіну! Слава царю! Це ж вони так кричать. Він у нас геній. Ну, геній так геній. Нахрен вам та Норвегия? Русские, зачем вам та Норвегия? Вы хорошо живете в Липецке. И у вас, ну, все классно в Астрахани. А может, еще где-то. В Калмыкии. Зачем вам Норвегия? Любите Путина, и все у вас получится. Друзі, до завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.